Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Навзаєм і вам. І, власне, перше питання. Ви фіксували активізацію росіян на Таврійському напрямку. Зокрема, до гарячих точок додався і так званий Времіївський виступ. Що можете розказати про ситуацію станом на цей час?
Можу сказати, що якщо за минулу добу відбулося в операційній зоні ОСУВ ТАВРІЯ 64 бойові зіткнення, то з початку цієї доби і до 6 вечора 38. І та, і та цифра – це більш як 2/3 всіх боїв по всій лінії фронту в Україні. Якщо ви запитуєте про Времіївський виступ, то він відноситься у нас до Оріхівського Запорізького напрямку. За минулу добу там ворог 5 разів за підтримки авіації атакував позиції наших захисників, і частина атак були спрямовані саме в районі села Старомайорське, яке відноситься до цього Времівського виступу. Але вони не мали успіху, це переважно штурмові дії малими піхотними пішими групами. Тут противник не має шансів, але пробує наступати також. Ну і взагалі, якщо характеризувати загальну обстановку, то ми кажемо, що наші війська продовжують ведення оборонної операції. Це формулювання, власне, передбачає зміст того, що відбувається. Противник змушений наступати, використовуючи резерви, міняючи свої підрозділи, які виснажені, винищені, має застосовувати, щоб наступ був в нього хоч якимось результативним, більші сили, але оскільки цей наступ не має успіху, то можна говорити, що ось та, яка десь із лютого йде загальна така наступальна кампанія росіян, вона видихається, захлинається, і ворог змушений до цієї дати, яка у нього призначена, там їхніх фіктивних виборів 16 березня, задовольнитися нічим, по суті, тому що результатів на полі бою в тому наступі, який росіяни пробували здійснювати в останні кілька тижнів, фактично немає.
Чи можемо ми говорити, які сили зібрав противник у зоні відповідальності, власне, на Таврійському напрямку? Так, чи йдеться про формування, так би мовити, ударного кулака, зокрема в районі Вербового та Роботиного, там, де ви теж говорили, активізувалися окупанти?
Про формування ударного кулака не йдеться. В росіян просто немає ресурсу для того, щоб створити якесь більше угруповання, яке б могло б прорвати оборону через кілька ешелонів наших порядків, кілька наших і в глибину нашої оборони проникнути. У них за цей час, починаючи із середини лютого, якщо ми говоримо про Роботинський виступ, про Оріхівський, власне, напрямок, було дві чи три спроби штурмувати цей напрямок більшими силами, ніж до кількох відділень чи до взводів. Були спроби зібрати більші колони бронетехніки за підтримки танків і силами десь порядку двох рот або навіть до батальйону, але ці спроби були невдалими. Після цього з боку противника не видно спроможностей для того, щоб зібрати якесь ударне угруповання. Ну і, власне, я кажу, що за весь цей час чисельність угруповання противника залишається приблизно сталою, це близько 50 тисяч осіб, але коли ми говоримо, що росіяни підтягують резерви, це вони не доданок плюс доданок і збільшується кількість. Вони таким чином заміщають свої вбиті і поранені порядки, вони виснажених своїх військових міняють якимись більш свіжими. Ну, вони проводять планову ротацію, але загальна чисельність залишається приблизно однаковою, такою, як була і раніше.
Після фабів і кабів вже є вдосконалення авіабомби, які там схожі на якісь ракети. Навіть про це повідомляли і ви, що, зокрема, такі застосовував ворог по Мирнограду, оновлення авіабомби. Чи фіксували їх використання іще десь, наскільки ефективно ми можемо їм протистояти і, головне, чим?
Протистояти їм складно, але, власне, після того випадку, коли була зафіксована саме із модулем УМПБ по Мирнограду, в нас прикладів застосування таких от покращених кабів, які наступного, може, там якогось покоління, з таких випадків не зафіксовано. Натомість я можу говорити про інше, власне, про кількість авіаударів. Якщо я раніше говорив про тенденцію, про те, що після сушкопаду російського постійно знижується, зменшується кількість їхніх авіаційних ударів, ну і відповідно застосування ними керованих авіабомб, то за вчорашню добу така тенденція ще знайшла одне підтвердження. Завчора ворог завдав 17 авіаударів, і ця цифра найменша за останні 10 днів. Тобто, очевидно, що сушкопад не пройшов безслідно, що дається в знаки робота нашої протиповітряної оборони. Ну і, власне, чому ворог не має помітних результатів, помітних успіхів у сухопутному наступі, зокрема й тому, що зменшується його підтримка з повітря, менше застосування кабів, менше знищених позицій, менше зруйнованих будинків, населених пунктів. Ну, відповідно, ось тому ми говоримо, що це комплексний такий процес, коли росіяни повільніше можуть наступати, вони, власне, видихалися, їхній наступ захлинається, в тому числі і через те, що у них зменшується підтримка з повітря. Ну, а зменшується підтримка з повітря, тому що краще працює наше ППО.
Так, і ви подекуди, до речі, повідомляєте, що ворог активніше застосовує хімічне озброєння. Розкажіть, як це впливає на боєздатність наших армійців і чи є всі необхідні засоби захисту від отруйних речовин у наших військовиків?
На жаль, така практика з боку противника спостерігається день у день. От за вчорашню добу, за вівторок, зафіксовано ще 5 скидів боєприпасів із хімічною речовиною. Це отруйна речовина сльозогінно-задушливої дії. Я підраховую, що загальна кількість таких скидів постійно зростає. Проти минулого місяця їхнє застосування зросло десь приблизно майже удвічі. Щоб протидіяти їм, потрібно мати під рукою протигаз, потрібно мати засоби індивідуального захисту, те, що колись здавалося, що це якісь рудименти Першої світової війни, але, на жаль, у нашої нинішньої війни 21 століття реалії такі, що потрібно захищатися протигазами та іншими засобами від цього сльозогінного газу. Ну і, звичайно, потрібно знаходити протиотруту проти їхніх дронів, радіоелектронну боротьбу, засоби ураження для того, щоб просто їхні мавіки не підпускати до наших позицій, щоб вони не могли скидати ці засоби ураження.
Пане Дмитре, дякуємо вам за долучення до ефіру, так, за коментарі. Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був нашим гостем нині.